А віра то підстава. В мене немає іншої підстави, окрім віри. В мене немає іншої підстави думати, що ви, більшість з вас, ви маєте хороші відносини з Богом. Я маю підставу тільки свою віру. Я знаю, що Господь нас не залишив в 24-му, і Він не залишить нас в 25-му. І це моя підстава, підстава сподіваного і доказ того, що мені не видно. Повірте, в своїй голові я малюю таке, що дуже тяжко видно, що це просто нереально. Але я вам хочу сказати, якби мені хтось сказав, що 5 років назад церква Сінай буде такою, якою я бачу її сьогодні, з такими чудовими людьми, які, не дивлячись на різні обставини, не дивлячись на різні виклики, ви далі продовжуєте світити, я би не повірив. Ви знаєте, те, що ми вперлися в приміщення з вами зараз, це моя вина.